Любі учні, пояснюю, яким чином ви виконуєте завдання з розвитку мови читання мовчки. Під нашим відео уроком у коментарях доданий текст. Назва цього тексту «Золоті ворожбити». Ви прочитуєте цей текст до кінця. Після прочитання тексту ви переходите до виконання тестових завдань. Для того, щоб виконати тестові завдання, ви повертаєтесь на стрічку нашого уроку. І у запису, який є вище, ніж посилання на відеозв'язок, стоїть цей запис під датою 06.09 і називається він «Читання мовчки». Ви переходите до виконання завдання. Для цього ви натискаєте на іконку завдання читання мовчки. Перед вами відкриється тестові завдання. Тестові завдання двох типів. Один тип – це питання і варіанти відповідей. Ви повинні натиснути на ту відповідь, яка є правильною за вашою думкою. Таких питань 4. Далі. Ще є тут питання, завдання, які передбачають продовження речення відповідно змісту текста. Наприклад, продовжити речення «Низьке надвечірнє сонце червоним промінням гладить» у вільному полі ви повинні надати свою відповідь продовження. Написати продовження.
Таких завдань у тесті 2. І так, на кожне питання ви повинні знайти правильну відповідь. І два завдання ви повинні виконати, записавши продовження речення. Після виконання обов'язково ви повинні натиснути зелену кнопочку «Надіслати».